Здравствуйте, ребята. От вирішив, наверное, концовку сделати. Був в городі, поговорив з деким, да, з- з людьми, нормальними, хорошими людьми, які знають оцю ситуацію, там досконало і не досконало, ну знають. Да. І говорять, нічого не доб'ється з діду. Покуда ця влада в нас. Так і говорять. Каже, ви ж бачите, тут рука руку миє. Всі в, в одному ярмі вони. Всі біля одного корита. Корупцію тут не розіб... не роз... ну, не, неможливо розбити. Вони всі вместе. Так що дасте ви в прокуратуру заяву, то вона так і лежати буде в тій прокуратурі. Ви вже давали? Зверталися, письмово зверталися. І з області, з прокуратури в район давали, дати, що дали? Що з району, що з області, звертайтесь до суду, правильно? Що поліція вам таке дала, звертайтесь до суду. Попередньо про ту дорогу, про яку ви писали, да, ще в дев'ятнадцятому році. Що С Б У, звертайтесь до суду, вам дали відповідь. Що Д Б Р, що навіть НАБУ і таке інше. Всі зв- Отак воно й буде. Ніхто вам нічого не допоможе. В тому, що вас ще й побили і ограбили. Будуть казати відеодокази, не дивлячись на то, що ви скажете, та це всі знають, і люди знають, що вас під автоматами держали, у вас все телефони все позабирали. А вони будуть, наприклад, це казати. А вас чотири чоловіка, свідків, вони до уваги не візьмуть. Тому що корупція, влада така, в наш час немає конституційного ладу, в нас йде яка-то анархія. Конституція в нас не діє. Да. Її міняти збирають, міняють щось то і все. Он даже десяту статтю про російську мову висказалася мовний омбудсмен, чи там як воно, що потрібно убрати, роз- не дивлячись на те, що сто п'ятдесят сьома стаття Конституції України забороняє проводити будь-які зміни в Конституцію при Воєнному чи надзвичайному стані. А в нас же з чотирнадцятого року йде надзвичайний стан. Як АТО було, потім ООС якесь було, а тепер СВО йде, а от війни ніхто не об'являє. От, да. Не кацапи не об'являють війну, тому що в нас було АТО, ми йшли туди, АТО з нашої сторони було. Ну, а тепер з їхньої сторони пішло СВО. А от війни ні Україна не об'являє стан війни, ні, ні Росія не об'являє стан війни. Вигодно їм, і тим вигодно, і нашим вигодно. Верхушки маю на виду, чиновникам, депутатам, разом там підприємцям, багатеньким, будь-які сволоті. Це вигідно, їм не треба на фронті і своїх рідних не посилають. Вони їздять куди завгодно. Бо тому що в них такі права, а в людей, в людей бідних, таких, як ми, мої дітки он там, так в нас тільки обов'язки. От сказали, тільки влада, зміниться влада, а вона дуже скоро зміниться. Трампу мир потрібен. Він заставить Україну підписати мирову угоду, заставить підписати і назначити вибори. Таке воно буде. Таке воно буде. Аби ще не було так, що заставить Америка Україну капітуляцію підписати, ще таке. І до такого можемо дойти. Не дай Боже, далі ще як протягнемо, то повністю капітуляцію підпишуть. Для мене це не хочеться. Я хочу, щоб була Україна такою, яка прописана в Конституції України. І ніяка омбудсмени, і ніяка сволота, скажу так, при владі, яка є, будь-яких рівнів, не має права що то змінювати в Конституції України, покуда у нас надзвичайний або воєнний стан. Не лізьте! сто п'ятдесят сьома стаття забороняє це робити. Не суньте носа. Ферштей? Давайте жити по Конституції. Назнач... Відміняйте надзвичайний стан, цю мобілізацію, все проче. Об'являйте проведення виборів, проголосуємо, виберемо владу, а там далі буде видно, як воно буде. Ферштея, кого люди виберуть, то і буде. Ферштей? Я думаю, Ферштей. Все. Тому я не буду вже далі говорити, все одно підписчиків немає. А говорити впусту, як нема підписчиків, ніхто не коментує, ніхто чого не совітує, то тільки е, дурна трата часу. А я не, не люблю тратити время попусту. Понимаєте? Не люблю. У мене і так хватає роботи, і різної заботи. Тому прекращаю. Це останнє моє відео. Будуть підписчики, буде той. Да. Но якщо у нас Не понімають української мови багато людей, так я перейду на русский язык. Потім. У мене коли було, канал був, і я по-русски говорив, у мене було більше тисячі підписчиків. А тепер тільки, що то там, пару, па, пару чоловік і все, бо по-українськи. Українцям воно не треба. Українці люди такі, що вони не сочувствують чужому горю. Це українці, україномовні, так би мовити. Бо українці русскоязичні, ті сочувствують чужому горю, вони допомагають, все. А україномовні, отакі, так звані, як вони себе ставлять, патри... ні, вони води не дадуть попити даже. Хворі люди, так як мені не дали. Не води попить, да. Не, позв... не хотіли подзвонити бабі, щоб внук з нею приїхав, мене забрав. Я йти вже не міг. Це україномовні. Ферштея. Так що в дальнейшем, як той, подумаю, так буду виходити тільки на русскому язику. Щоб було, щоб були підписчики і щоб люди мене розуміли, наконец-то. Про що я розмовляю. Ферштея? Договорились? Ну і все. Auf Wiedersehen. Честь имею, господа, честь имею.